У нас приїжджали дядьки, я сміявся, він бере так, знаходить железяку. Гух! Каже, хуйня. Кажу, подожди, давайте якось підійдемо до цього з технічної сторони.
А що, звідки?
Взяв я пішов ножа на складі, показую його поверхність, що він кальоний. У нас є стенди, ми пішли, провірили твердість, показали.
Угу.
Перед цим калібровочну шайбу провірили, що станок правильно показує, який міряє.
Угу.
І тоді ми оприділили, що він має твердість там 46.
Не хуйня.
Да. Це пружини, які були навиті на гарячу, потім закалені, отпущені. А сталь 70 це просто, грубо говоря, маєте токарний станок, накрутили, підрівняли, пойдет, слідуюче. Українське виробництво, воно дуже різноманітне.
Угу.
І всі ми починали оттуда.
Угу.
Але хтось двигається далі, і нам всім треба двигатися далі.
Чудово.
Якщо про пружини говорить, розстояння широке, 4 ряда, це немаловажно, тому що у нас перекриття получається по 68 мм, якщо я не ошибаюсь.
Угу.
І якщо ми говоримо зелений ріпак, штурпаки, це все ми можемо налаштувати, пройти.
Угу.
Якщо ми говоримо зелена палка соняшника, це все воно проходить.